Серед славної плеяди українських письменників чільне місце займає видатна українська письменниця Ліна Василівна Костенко. Надзвичайно обдарована, талановита, справжній патріот своєї країни України. Ми сьогодні тільки трішечки торкнемося її творчості, познайомимося з творами, в яких вона зображує красу рідної природи, мріє про міжпланетні подорожі, піднімає важливі моральні питання, питання доброти, порядності, взаєморозуміння, прагнення прийти один одному на допомогу. Тема сьогоднішнього нашого уроку — Ліна Василівна Костенко, її твори «Дощ полив», «Пісенька про космічного гостя». Скажіть, будь ласка, що вам відомо про життя і творчість Ліни Костенко? Будь ласка, Ліза.
Я знаю, що Ліна Василівна Костенко народилася на Київщині у сім'ї вчителів. Її батько знав 12 іноземних мов і був гарним вчителем.
Так.
Я знаю, що вона написала багато збірок для дітей та дорослих, що вона була у Чорнобилі та створила фільм «Чорнобиль».
Андрюша, будь ласка, що ти хотів доповнити?
Я знаю, що Ліні Костенко було присуджено державну премію імені Тараса Григоровича Шевченка за історичну п'єсу Марія Маруся
Маруся Чурай.
Чурай.
Вона приготувала презентацію про життя і творчість Ліни Костенко Ксенія Ачкасова. Ксенія, будь ласка.
Це портрет видатної письменниці Ліни Костенко.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, А крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.
Ми сьогодні з вами знайомимося з її поезіями «Дощ полив» і «Пісенька про космічного гостя». Ви повинні вміти виразно читати ці поезії, вміти проаналізувати і вміти розкрити їх ідейний зміст.
Маю день, маю мить, маю вічність собі на остачу. Мала щастя своє, проміняла його на біду. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Ми з тобою такі безборонні одне перед одним, Ця любов була схожа на таїнство перших причасть. Кожен ранок був ніччю, а ніч була перед одне. Кожен день був жагучим чуттям передщасть. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. А тепер, що тепер моє серце навіки стерпне? На пожежах печалі я пам'ять свою опалю. Якби ти знав, як солодко, як нестерпно, як спочатку, спочатку тебе я люблю. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду, сто раз над тобою зійду, сто раз над тобою зійду.